І Наталя Остапюк. Shadow судді Євген Мазур та Дар'я Познякова. Ви це навчилися за день ходити нормально. Ну, приємно. Дуже круто. Я бажаю успіхів. Ви бажайте успіхів учаснику.
Вітаю.
Судді, не забувайте посміхатись, зоровий контакт. Пам'ятайте, ви підтримка учасника. Все, я виключаюсь.
Супер. Е, судді готові? Всі готові. Я, напевне, також тоді буду готовий. Час. Вітаю! Я Вова, і я працюю в компанії Fresh Black. Ми, люди, пов'язані з кавовою індустрією, постійно мислимо про кавові процеси. Про екстракцію, про вплив її на смак, про мінералізацію води, навіть про обробку і як вона в подальшому впливає на обсмажку і в подальшому впливає на смак кінцевого гостя. Отже, е, також шукаємо ідеальну чашку. Сьогодні для вас я презентую дивовижний лот, який був вирощений в передмісті міста Ненсебо. Регіон Єргачеф. Країна походження Ефіопія. На висоті тисяча вісімсот вісімдесят шість метрів у молодого ентузіасту Аламе, Алему Гетане знаходиться фінка розміром три гектари. Алему вирощує каву все своє життя. Але саме в дві тисячі вісімнадцятому році він, році він вирішив, е, зуси-, свої, всі свої зусилля зосередити на вирощуванні кави класу спешалті. Отже, він звернув увагу на дивовижні два різновиди, які пройшли першу селекцію в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Інституті сільського господарства Джима. Ці різновиди – це джі ар сі сімдесят чотири сто десять та джі ар сі сімдесят чотири сто дванадцять. Ці два різновиди першочергово були виготовлені для того, щоб створити, е, вищу урожайність кави з резистивністю до захворювання кавових дерев. Але при, е, тендітному догляді за цими деревами вони відкрили для Алему свій дивовижний смакоромантичний потенціал та характер. Отже, Алему, роздумавши над цим, він вирішив, що цей потенціал потрібно посилити. І тоді він в січні дві тисячі двадцять третього року зібрав кавові ягоди вручну, тобто методом пікінгу. В подальшому він ретельно їх відсортував та помістив їх в чисті бетонні ємності, точніше, в герметичній ємності, з клапаном на поверхні. Після цього почався момент, е, магії ферментації, анаеробної ферментації. Отже, коли зерно, точніше кавова ягода, знаходилась в ємностях, в яких також при-, був присутній зворотній клапан на поверхні, За рахунок ферментації утворювався вуглекислий газ, тобто С О два. Цей С О два, він важчий, ніж кисень, і він почав виштовхувати кисень на поверхню. Кисень почав виходити через клапан, і таким чином там утворилось анаеробне середовище. Цей момент ще називають напіввуглекислий. Виходить, що це напіввуглекисла обробка. Отже, за рахунок напіввуглекислої обробки Алему отримав більше вплинності на вплив, точніше, на час ферментації та для того, щоб не дозволити переферментуватися каві. І також е, отримав доступ до такого контролю таких елементів важливих, як температура та рівень pH. Під час цієї ферментації утворились молочні кислоти. Ці молочні кислоти, вони посилили солодкість та додавши шарів складності смаку. В подальшому Алему через сімдесят дві години зібрав, е, точніше, дістав ці ягоди і розмістив їх на дванадцяти припіднятих е, ліжках, кавових, е, кавових ліжках. І почав процес сушки. Сушка була на протязі шістнадцяти діб. При цьому Алему постійно переміщував ягоди, він їх ворушив руками, він дуже тендітно за ними е, доглядав для того, щоб не утворилось занадто багато конденсату. В найспекотнішу частину доби він покривав їх. І навіть під час е, ночі також покривав ягоди. Отже, коли ягоди висохли, Алему зібрав їх і помістив в мішки і тримав їх на фермі на протязі двох з половиною місяців. За рахунок цього кава почала відпочивати після ферментації, в неї вирівнялася температура та вологість. Після цього кава потрапила до нас на обсмажку. Завдяки плину думки та ентузіазму Алему, я розділяю в цілому його погляди, і тому я обрав цю каву, тому що саме Алему, він великий мислитель кавових процесів, і він дав, подарував мені додатковий новий смакоароматичний досвід. Потрапивши до нас на обсмажку, ми довго думали, як нам розвити фруктову солодкість і вберегти весь характер цих дивовижних різновидів. І тоді Олександр Скок запропонував класну ідею – посмажити її з поступовим фазою, з делікатною поступовою фазою сушки на протязі п'яти хвилин і тридцяти п'яти секунд. Температура загрузки складала сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Маяр відбувся на четвертій хвилині тридцять шість секунд, а перший крек відбувся на дев'ятій хвилині п'ятдесят дві секунди. Загальний час розвитку склав п'ятдесят секунд. При цьому прирост температури був п'ять цілих шість десятих градусів. Саме завдяки тому, що Алему і Олександр однаково мислять в, про кавові процеси кавової галактики, завдяки їх професіоналізму гості і мають цей новий дивовижний смакоароматичний досвід. В подальшому до цього процесу підключився і я. Я довгі мав години роздумів, як не розгубити потенціал, який наділили каві Алему та Олександр. І тоді, за рахунок роздумів, я вирішив, що буду використовувати, як ви вже помітили, воронки, емерсійні воронки Клевер. Клевер, він вироблений з матеріалу тритан. Мої роздуми про стабільність температури та екстракції привели мене саме до цього вибору. За рахунок того, що тритан тримає надзвичайно чудову температуру. Під час заварювання я використав дванадцять цілих чотири десятих грами свіжезмеленої кави. Ступінь помолу була, якщо у вас є Е К сорок три, ступінь помолу була тринадцять. Або тисяча двісті мікронів, які я отримав за рахунок того, що просіяв каву за допомогою сит круг. Це дало мені надстабільну взаємодію всіх кавових часток під час екстракції. Залив їх водичкою температури дев'яносто один градус, тому що за рахунок того, що в каві досить багато вуглеводів, цю каву потрібно заварювати тендітно. Тому краще використовувати температуру помірно низьку, тобто дев'яносто один градус. Отже, додав триста мі-, триста грамів води за рахунок сильного потоку, тобто створив турбуленцію. За рахунок турбуленції я почав процес екстракції. Накривши кришкою, я зберіг температуру та ароматику, яка почала виділятися з кавових, з кавового зерна, точніше, з кавового, з кави. От, за рахунок, е, цього, під час заварювання на другій хвилині я круговими рухами розбив краст, таким чином всі кавові частки вони опустились вниз, і за рахунок цього водичка під час філь-, фільтрації кави вона більш рівномірно витягнула всі смаки. Ми таким чином отримаємо більш комплексну кислотність. За рахунок закладки і рейтіо одна, один до дванадцяти цілих п'яти десятих ми отримаємо щільне тіло і дуже якісну солодкість. Отже, запишіть тепер, будь ласка, дескриптори, які ви відчуєте в моїй каві. Ароматика. Вона буде середньої інтенсивності, квіткова. В ароматі ви відчуєте жасмін, гвоздику та чорнобривці, що насіяла мати. Відтінки малинового джему, абрикосового джему, стручкової ванілі. Оцініть ароматику, будь ласка, з серверу. Нагадую, жасмін, стручкова ваніль, абрикосовий джем. Напевне, всі виварюють абрикосовий джем. Е, кислотність. Вона буде вище середнього, характеру цитрусових та яблука. По мірі охолодження на етапах теплу і холодну чашку кислотність буде зростати. Солодкість середня, з характером меду та цукрової карамелі. По мірі охолодження кислотність буде спадати нижче. Буде середня і трішки нижче середнього вже на холодну чашку. В основному смаку ви відчуєте абрикосовий джем, малиновий джем, агрус, мед акації. По мірі охолодження на теплу з'явиться смак чорного чаю та зеленого яблука. На холодну алича та стигла слива. Сьогодні кавові мислителі України презентували вам свої е, роздуми, думки і досягнення. І я дуже радий тому, що саме після, е, за рахунок цього, що я виступаю останній, саме з післясмаком моєї кави ви завершите цей день суддівства. До речі, післясмак буде какао та пиво ай пі ей. Будь ласка, смакуйте. Дякую, поважні судді. Час.
Круть. Просто круть. Я вже тут до тебе. Все, все вийшло. Що не так?
М, Мені, мені здається,
Розкажемо сьогодні. Але не можна слухати. Ти знаєш, що для них зараз не існуєш? Ну, за правилами. Ти все, закрив чемпіонат.